Друзі, всім привіт і далі продовжуємо виконувати завдання в Варкрафті. Сьогодні у нас завдання Дженеу із Служителів землі. Нажимаємо прийняти. Друзі, хотів вас попросити поставити лайк під відео, також якщо є можливість підписатися на канал, і якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, відкриваємо карту. На карті в нас зазначено, що нам потрібно квест здати ось в цій зоні. Ми не будемо бігти, а ми зразу за затепешимося в цю зону перельотом і все. Друзі, завдання не важке. Ми його тут беремо, це додатковий квест. Квест це є, чому додатковий, поясняю, тому що коли ми виконували одне із завдань, набивали елементалів, хто набивав, то він знає, хто проходить зараз це завдання, також знає, які елементалі, йде мова. З них ми вибили ітем предмет, який додає, тобто відкриває нам додатково це, це завдання. Друзі, ну все, буде, буде нам ясно вже після здачі цього завдання, чи буде ще додаткове завдання після цього. Друзі, буду вже в цьому селищі і продовжимо. Друзі, підлітаємо до цього селища, де нам потрібно здати це завдання. Біжимо до ен пі сі. ен пі сі знаходиться ось в цій, коротше, такій доміку на берегу.
Ты кто вообще?
Так, друзі, розмовляємо. Ну, вибираємо то завдання, розмовляємо, віддаємо йому цю сферу, яку нам потрібно було передати йому, і вибираємо собі награду. Друзі, вибрали собі награду, нажимаємо кнопку «Завершити» і все.
До скорого.
Друзі, завдання ми виконали, і да, як я говорив, подвищі буде додатково, ні, додаткового завдання немає.
Расслабься. До встречи.
І, друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд відео, всім гарного дня, всім гарного настрою, пока.